Бачите, одні оборонці борються і роблять все для того, щоб захистити нашу вітчизну, а наші глядачі, себто ви, роблять все можливе для того, щоб підживити або підтримати наших оборонців, враховуючи їх потреби. Зараз буде знову ж таки наприкінці цієї інформаційної години збір, адже воїни бригади «Помста» потребують засобів радіоелектронної боротьби та дронів. Бійці захищають нас на Куп'янському напрямку. На придбання РЕБ та БПЛА оголосили відповідно збір ціль 5 мільйонів гривень, але накопичено вже майже 4,7 мільйони, себто залишилося буквально кілька сот тисяч гривень. Давайте разом допоможемо закритті цього збору. Перерахувати кошти можна за QR або ж за номером банківської карти, реквізити на екрані. Радо вітаю нашого гостя. Долучається до ефіру Владислав Золотарьов, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста». Я вас вітаю.
Вітаю я вас.
Збір на РЕБ, дрони та інші потреби. Враховуючи те, що сума чималенька, 5 мільйонів гривень, трошки залишилося, знову ж таки наголошую, до глядачів звертаюся, будь ласка, піднатиснемо разом. Інші потреби – це що?
Це різні типи БПЛА, це РЛС, да, завдяки якому ми зможемо бачити просто БПЛА, бачити ворожі крила, бачити все те, що може нашкоджити нашому особовому складу. Тобто ми зможемо на упередження діяти з БПЛА ворога.
Знаєте, якось читав матеріал, там коментарі були від наших виробників, ВПК вітчизняного, там, зокрема, люди, які опікуються мілтеком і дронами, зокрема, говорять про те, що дрони на тепер, вони, як, знаєте, своєрідний автомат Калашнікова, да, в радянські часи, після Другої світової війни, кожну інновацію, кожну новинку в дронах або кожну навіть доробку чи зміну в тому чи іншому ТТХ, ну, тактико-технічних характеристиках оборонці сприймають дуже позитивно, ба більше вони самі долучаються до розробки інновацій, змін цих самих дронів. От якщо говорити про дрони РЕБи, наскільки вони відіграють важливу роль у житті безпосередньо вашої бригади, чи є, скажімо так, можливості експериментувати з цими засобами і враження, і захисту, я говорю і про РЕБи, і про дрони?
Так, звісно, тобто ми перейшли вже на еру технічної війни, тобто гонитви. Так, якщо раніше там в нашій історії, там історії світу і так далі, ми розуміли, що є гонка вооружень, так, то в нас зараз є гонитва саме за технологіями. Як виникають взагалі технології, як виникають взагалі типу якісь нові розробки і так далі. Тобто це просто команди, команди однодумців, які вигадують щось, що може нас або захистити, або виконати дуже вчасно та влучно ту чи іншу задачу. Ось тому на даний момент це одна, я вважаю, із топ-3 складових, так, нашого війська та й взагалі сучасності.
Послуговуючись тезами російських військовиків або тими, хто там поруч десь біля військових, значить, знаходиться, цитую: «Ось вона безвихідь, в чому проблема позиційної війни, тобто сили приблизно рівні за оснащеністю, за підготовленістю, навіть за мотивацією. Через тотальне домінування дронів у небі на фронті намітився стратегічний глухий кут у небі, коли жодна зі сторін не може домогтися значних успіхів. Російська армія намагається наступати, саме вона зазнає важчих втрат. Така ситуація на фронті, так ситуацію на фронті характеризують російські Z-спільноти. Ну і врешті люди дотичні до війська російського ворожого. Чи погоджуєтеся ви з цим, з такою тезою? От росіяни пишуть про ситуацію так, з вашої точки зору, як вона виглядає?
Дивіться, я вважаю, що ну, типу, це моя суб'єктивна думка, але є і така базована думка. Маю на увазі, що сам ворог, так, коли ми його допитуємо, да, полонені, вони усі скаржаться на те, що дрони, ну, типу, майже не балансують навіть між піхотою і якимись іншими засобами ураження і так далі. Вони бояться наших БПЛА, вони бояться наших сформованих підрозділів, які зараз активно ведуть безпосередню участь у зоні бойових, так і захищають безпосередньо наші рубежі. Ось. І цитую зараз одного з ворогів, да, який потрапив до нас до полону: «Небо ваше». Це те, що вони кажуть нам, ну, типу, це те, що ми ловимо по радіоперехопленням, це те, що, в принципі, так вже логічно. Це логічно, бо наша військова машина, наші люди, волонтерські якісь асоціації, якісь, ну, ФОП, так, вони усі зараз розробляють щось нове. Вони усі масштабують наші ресурси, вони масштабують наші розробки, що дає нам спроможність витримувати той натиск, який вже є від ворога, від його кількості і від його, в принципі, ну, мабуть, давайте так, тупості, бо, ну, м'ясо є м'ясо, тобто це не самий стратегічний якийсь вид, там, унікальний чи ще щось. Тобто, якщо ми там вернемося до якихось середньовікових, да, там де 40 тисяч на 40 тисяч і так далі, то, ну, мабуть, вони користуються цим. Десь їм це допомагало, але вже не сьогодні, не на 25-й рік. Ми могли бачити те, як вони це роблять там колонами техніки і так далі, і що потім робиться з цією колоною техніки. Тобто ми бачили це, коли там 30-50 чоловік могло зайти там в посадку, да, якось її штурманути і так далі. Вони не могли висидіти там, ну, більше години. Тобто просто прилітали FPV, бомбери, там скиди, що завгодно, і рівняли це все, і закопували їх, і робили для них цю посадку як кладовищем. Ось і все.
Так, я нагадую нашим глядачам, що триває збір для бригади «Помста», збираємо на засоби радіоелектронної боротьби та дрони, а також на інші потреби. Потреб, як ви розумієте, чимало. Будь ласка, QR-код, номер картки є, 5 мільйонів потрібно було, вже понад 4 мільйони 700 тисяч зібрано. Долучайтеся, <clears throat> будьте активними. За великим рахунком, якщо говорити про там попередні роки, коли ще дрони лише набирали обертів, розвиток дронових, значить, ініціатив, цих, як з нашого боку, так і ворожого, ну як все відбувалося? Можна було там закидати умовно кабами або з авіації, або ж артпідготовку зробити, або мінометними групами там пристрілятися. <clears throat> Але від цього всього, в принципі, ну, можна сховатися. Від дронів вже ж не сховаєшся, тому що дрони – це по факту зараз такі, знаєте, спецпідрозділи, да, дроноводів, які десь можуть зненацька з'явитися, сховатися, з'явитися в будь-якій точці лінії зіткнення ЛБЗ і, власне, відпрацювати як снайпер, відпрацювати і змінити свою локацію. І це нівелює практично взагалі всю роботу і опонентів. До речі, ті самі, наприклад, мінометні розрахунки або артилерія, вона так само з легкістю вираховується і знищується дронами. То чи можна говорити, що з часом, не мине багато часу, коли, в принципі, старі види озброєння, ну там усталені види озброєння, там з минулого століття ще так, часів там Другої світової, Першої, вони відійдуть взагалі в забуття, а саме дрони і залишаться, чи без базового озброєння поки що не обійтися?
Розумієте, просто дивлячись, про який час ми кажемо. Тобто через років 300, якщо фантазувати, ми можемо, ну, там, почати якусь 32-гу світову війну в галактиці. Типу, ну, може бути і таке, я повністю згоден. Але якщо ми кажемо безпосередньо там ну, на ближчі 10 років, наприклад, да, все одно людина буде переважати над дронами. Тобто, да, ми маємо зараз там FPV, так, ми зараз відшкодовуємо технікою життя хлопців та їх здоров'я. Типу, це великий бонус, це великий просто скачок розвитку, який дозволяє нам берегти, типу, життя та ну, типу, дозволити родинам побачити своїх близьких, типу, які зараз на фронті. Ось тому я вважаю, що так, розвиток буде йти вперед, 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 і він вже, в принципі, ну, його неможливо зупинити. Ось. До чого це призведе? Так, мабуть, до більш АІ. Да? Тобто це будуть, мабуть, автоматично керовані наземні комплекси, так, з турелями і так далі, в більш масштабі. Це, типу, на моє суб'єктивну думку. Ось, якщо ми кажемо за якісь там FPV і так далі, ми вже бачимо, як розвивається технологія матки. Так, тобто, коли прилітає один великий дрон, він же є і ретранслятором, і з нього випадають маленькі дрони, які потім летять і уражують безпосередньо противника. Так, мені здається, що тут буде вже удосконалення цієї технології і так далі. Ось. Але ми повинні не забувати про те, що міномет може у любу пору року, він може у любий час, і він, в принципі, не боїться дождю або якихось там ребів, або ще чогось. Так, ну, я не беру там оптоволокно і тому подібне, да? Але це універсальне. Тобто це як луки стріли, які були на протязі тисячі років, так, актуальними в тих чи інших боях, там, сраженнях, боях історичних.
Вас можна назвати оптимістом, тому що ви готові воювати в міжгалактичних війнах за кілька там століть чи тисячоліть, а це значить, що Україна збережеться і принаймні в цій війні переможе. Давайте деталізуємо все ж таки ситуацію, безпосередньо адаптовану до наших часів, що відбувається на вашій локації вже от 22 вересня. Десь бачив цю інформацію. Так, 22 вересня Збройні сили України нівелювали спроби російських військ покращити тактичне положення у північній частині міста Куп'янськ Харківської області. Про це повідомили ОСУ Дніпро. Питання про те, що бачите на ваших ділянках на тепер, що собою являють штурми противника зараз саме там.
На ділянці підрозділу «Оріон» ми не бачимо якихось суперунікальних змін, да, дій противника. Тобто це ті ж самі малі групи, які намагаються зайти через хащі, через ще щось і тому подібне. Ось, зрозуміло, що розвідка контролює, розвідка нашого підрозділу, розвідка суміжників контролює ділянку і не дає можливості противнику зайти в тил або зробити якісь маневри чи ще щось і тому подібне. Але хочу зазначити, що могло змінитися і що змінилося. Це концентрація сил БПЛА саме противника. Тобто, якщо ми кажемо за ті ж самі там молнії, тобто типу крила, да, FPV, дрони і так далі, так, їх побільшало. Тобто з активністю на Куп'янському напрямку, з активністю біля Куп'янську і так далі, це, ну, враховуємо те, що при тому чи іншому, так, тих чи інших операцій, чи дій там противника, чи наших дій, ми сконцентруємо саме свої сили на вибиття логістики, на вибиття якихось там укриттів, розрахунків, так далі, так далі. Противник робить, в принципі, те ж саме на даний момент. Да? Тобто він намагається більш детально якось знаходити, намагається саме, типу, знаходити в наші позиції наших пілотів, позиції нашої піхоти і так далі, так далі, і відпрацьовувати по їх. Але, ну, тобто ми ж теж не дурні. Ми розуміємо, як прятатись, ми розуміємо, як маскуватись, тому в нього мало що виходить саме по нашій ділянці.
Пане Владиславе, дякую вам за долучення до ефіру. Дякую нашим глядачам. Майже 100 тисяч докинули. Я так розумію, що QR-код активний і номер картки, будь ласка, після нашої розмови, хто може, докиньте, хто скільки може.
Дякую.
А вам, Владиславе, бажаю гарного вечора. Бережіть себе. Владислав Золотарьов, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста».